Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. У нинішньому Євангелії від Луки Господь дає чітку відповідь зарозумілому законнику, який хотів без зусиль успадкувати життя вічне. Що в законі написано, як ти читаєш? На що той відповів: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією кріпостю твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Тож так поступай і будеш жити», сказав Ісус.
У цей день Святою Церквою почитаються святі апостоли від 70 – Ераст, Олімп, Родіон, Сосипатр, Кварта і Тертія, що жили у першому столітті, а також мученик Орест Тіанський, який жив у кінці третього століття у місті Тіан у Каппадокії за часів імператора Діоклетіана і був талановитим лікарем. З дитячих років святий Орест ішов по життю з вірою в істинного Бога. Під час боротьби із християнством у числі перших на страшне судилище потрапив праведний Орест. Мужньо відкрито праведник визнавав свою віру в розп'ятого і воскреслого Господа, але воєначальник Максиміан підкупом за славу, багатства і почесті пропонував зректися Христа. Але Орест відмовився. Тоді 40 воїнів, змінюючи один одного, били святого батогами, палицями і катували вогнем. Мученик Орест благав до Господа: «Боже, вчини зі мною добрий знак, і нехай це побачать мої вороги». І Господь на це послав землетрус. У храмі, де відбувалися тортури, поганські ідоли почали падати, люди тікати. А коли звідти вийшов святий, храм і зовсім завалився. Проте розлючений Максиміан наказав продовжити страшні муки праведника, а потім прив'язав тіло до дикого коня, який розбив його, несучи по камінню. Так відійшов до Господа у 304 році святий мученик Орест.
Сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Георгій, Борис та Орест. Наше вам вшанування. Звертаючись до мудрих порад великого старця Симеона Афонського, візьмемо до уваги наступну істину. Бог нас завжди оточує тими людьми, з якими нам необхідно зцілитися від своїх недоліків. Окрім цього, не забуваймо, що завтра свята неділя і нині можна підготуватися до сповіді та причастя.